Кошенята, повангуємо, говоримо про Олега Винника і Таюне. Вовчиці виють від зради воч... е, вовчка. Все. <laughs> Проговорився. Вовчка. Вмощуйтесь зручніше. <laughs> Перепрошую. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.
Саме так, вангувати. У нас з вами унікальні карти, подивіться, які розробив я спеціально для цієї рубрики. І кожна зірка, дивіться, українська, відповідає за ту чи іншу тему, ті чи інші обставини. І ми задаємо питання, які найбільше цікавлять, найбільше цікавлять глядачів. І сьогодні, ну, давайте зробимо підсумковий випуск. Я більше не хочу говорити про Вовчка, тому що вже набридло. Людина, яка просто повністю вбила вщент свою кар'єру по власній дурості, я не знаю, як це ще назвати, будучи найпопулярнішим, найзатребуванішим, найбагатшим артистом України до початку повномасштабного вторгнення, так прокекати свою кар'єру, це ще треба вміти. Тому я думаю, що перше запитання, яке зацікавить найбільше усіх, чи зможе Вовчок Торчок в двадцять п'ятому році повернути свою славу, чи зможе він чогось досягнути і реалізувати. Це навіть не моя думка власна, це ось про що нам говорять карти. Дістаю рандомно, та що ж таке, дістаю рандомно сім карт, нагадую. І от перша є найголовнішою, і від неї йдемо далі. Отже, чи є у Винника шанси на реанімацію кар'єри, успішну реанімацію е- кар'єри в дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте подивимось. Перша карта, друга, тому що я вважаю, в нього немає вже ніяких шансів, але карти скажуть те, що скажуть. Я лише буду трактувати те, що ми з вами побачимо. Значить, поїхали. Чи буде Вовчок популярним? Ну, мені немає чого додати, розумієте? Карти не брешуть. Джері Хейл, нудьга. Нудьга. Тобто Виннику немає чого запро- запропонувати своїм вовчицям, тому що немає того репертуару, який був вже раніше, немає тих ресурсів, немає тієї команди, і найголовніше, немає того вогника, немає розуміння, куди рухатись. Тобто він е, тільки деградував як особистість, ну, скоріше за все, і застряг в своїй власній нудьгі. Йому немає про що сказати своєму слухачеві. Олешки Виннику випав Олешка Винник. Дивіться. Значить, це у нас зникнення.
Все. Ім'я Олешки більше не сяятиме яскраво від слова зовсім. Тому що що? Віталій Козловський. Є секрети. Секрети, які заважають Вовчку включитися, зрозуміти, в чому там його внутрішній біль і що він корисного може донести, сказати своїй аудиторії. А насправді немає чого розповісти. От в цьому і проблема. Тому у нас і нудьга, і зникнення, і от секрети. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Сп'яніння. Артем Пивоваров. Тобто Винник живе в своїй інформаційній бульбашці. І це вже констатація факту. А, тобто він впевнений в тому, що він класний, затребуваний, все зашибісь, все буде супер, але ж насправді це не так. І ніхто не готовий йому з його оточення сказати так, як є насправді. М-м, феромони. Тобто в його зараз житті є оця жага до хтивості, є оці якісь любовні інтриги, але це не про кар'єру. Стіна у стосунках. Стіна у стосунках, в першу чергу, між собою та глядачем, слухачем. Стіна у стосунках у нас Арсеній Яценюк. Немає чого, знову ж таки, повертаємось до нудьги. Немає що запропонувати слухачеві. Все, браво, можна закінчувати ворожіння і не повертатися до нього. <laughs> Ой, боже мій. О, аж, аж повітря <laughs> проковтнув неправильно і мене... <gasps> Ой, перепрошую. Прощальний концерт, Кобзон, подивіться, прощальний концерт вовчиці, не треба вити, не треба вити, карти вам вже кажуть, що все, хана, забудьте, немає вашого більше вождя. Все, до побачення, телебачення. Отже, кар'єра не складеться у Винника в двадцять п'ятому році. Немає в нього шансів на реанімацію. Немає і бути не може. О, вау, я прям вражений. Слухайте, з першого разу, перший розклад і так влучно. Давайте далі. Тепер поговоримо про його життя в Німеччині. Як живе Винник там зараз? Чи є він щасливим в Німеччині? Яке в нього оточення? Тобто, що взагалі відбувається психоемоційно, в якому він стані, і чи є поряд надійні люди? Це такі, знаєте, більш побутові історії, але це нам допоможе плюс-мінус зрозуміти, що зараз з ним коїться в тій Німеччині. Перша карта. Так, друга карта. Третя. Четверта. Ой. Так, що у нас далі? П'ята. Шоста. І сьома. Отже, в якому психоемоційному стані зараз перебуває Винник в Німеччині? Тіна Григорівна Кароль не дасть брехати. Сльози. Винник нещасливий в Німеччині. Нещасливий!
Марнославство, Камалія, дивіться, марнославство підтверджує про те, що Винник продовжує жити в своїй інформаційній бульбашці, в своєму світі, де він ще суперзірка, і ніхто, ніхто не наважується йому сказати правду. І це дуже сумно, тому що коли в команді немає таких людей, це лише допомагає швидше тонути твоєму Титаніку. Байдужість і лицемірство. Раміна Есхакзай. Байдужість і лицемірство оточуючих. Тобто в його команді актуальній сьогодні, в його житті, серед друзів, серед близьких, та ж Таюне, господи прости, немає тих, хто буде справді зацікавлений в Олезі, Олезі, в, у Виннику, як в людині, як в особистості. Є тільки власні матеріальні вигоди і от байдужість та лицемірство. Фальсифікація документів. Олега, це у нас цей, як його, Павлік Віктор. Винника чекають неприємності з документами. Тому, Олеже, я знаю, що ти нас дивишся, май на увазі. Ми попередили. Романтична вечеря. Ектор Хіменес Браво. А при цьому в нього відбувається якась романтична лінія в стосунках в тій Німеччині, але це ніщо в порівнянні з попередніми картами і з першою колодою, яку ми з вами відкривали. Зрада. О, це навіть не про любовну зраду, Анічка Лорак, це про зраду саме професійну. Тобто, ну немає в оточенні того, хто буде казати правду. Є лише ті, хто зацікавлені в документах, в грошах, і залюбки зрадять Олешку, як тільки но з'явиться шанс, і вони а, вижмуть е, свої власні вигоди. І що у нас там далі? О, о, Тая Повалій. Проституція, прости господі, проституція. Все, друзі, все, можна завершувати. <laughs> Я ж кажу, таке влучне ворожіння вперше, до, до речі. Вау! Ну, тобто у Олега все дуже плачевно, максимально плачевно. І я не знаю, чим це можна виправити. У нього ж були проблеми зі здоров'ям. Насправді там діагноз він сам озвучував в інтерв'ю, що це в нього подагра. От давайте запитаємо в карт, що буде зі здоров'ям в двадцять п'ятому році. Наскільки все буде стабільно, все добре. Дай Бог, Олеже, всім бажаю людям здоров'я, які мене люблять, не люблять. Взагалі, я вважаю, що здоров'я – це є основою, друзі. Не забуваємо про себе дбати, піклуватися, тому що ніхто е, за вас не подбає так, як ви самі про себе. Це важливо знати. Е, робіть моніторинг свого здоров'я, скринінг, все це треба контролювати хоча б раз на півроку, аби не прогавити щось важливе і потім, і потім не вляпатись. Тому що під час повномасштабного, в тому стресі, в якому ми живемо, постійно вилазить стільки з організмом, що просто хана. Тому, будь ласка, бережіть своє здоров'я, це важливо. Отже, що там у нас по здоров'ю Олега Винника в дві тисячі двадцять п'ятому році? Зараз подивимось, карти нам все розкажуть. Поїхали. Перша. Такс. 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 Угу. Моя математика хромає. шість, сім. Все, сім карт дістали. Давайте подивимось. Значить, перша карта, вона в нас головна, нагадую. Ну ви, ви, друзі, ви бачите, я рандомно дістаю. Це випуски без монтажу. Вони є тільки на початку, для того, щоб мені вставити, зробити заставку фі-, фір-, фірмову нашу. І в самому кінці заставочка. Все. Все відбувається ось так. Живим форматом, живим. Хвороба. Наталка Могилевська, дивіться, карта Наталі Могилевської. Хвороба. Олега Винника чекає якась хвороба. І завершення через це, дивіться, хвороба, гляньте. Всі карти говорять в кожній колоді про завершення його кар'єри. Це ж не моя власна думка, це ось карти все кажуть. Е, хвороба, яка призведе до повної відмови від своїх кар'єрних амбіцій. Але при цьому буде якась безпека. Тобто це не суперсерйозна е, історія, він вилікується, все буде добре. Е, заради справедливості, пан Стерненко. Тобто справедливість буде в цій історії, в боротьбі за здоров'я. Але, на жаль, я так розумію, що кошти будуть максимально витрачені на все, і у Олега залишається лише бідність. Дивіться, Влад Яма. У Олега Винника фінансова бідність. В результаті а, відсутності кар'єри і проблем зі здоров'ям. Хм. Бідність. Але після цього знову буде підйом, тому що з'являється хто на арені? Дивіться, Юля Тимошенко. Юля Тимошенко у нас відповідає за гроші. Тобто якісь гроші з'являться. А в якому об'ємі, не знаю, тут складно сказати. А, ну от і все. Крайня карта. Дивіться, є у нас, з'являться гроші після бідності. І це не будуть великі суми, тому що у нас закривають цю колоду гадання, ворожіння а, за Юлією Тимошенко Поплавської. Ось. Стабільність. Тобто цих грошей буде вистачати для якихось базових потреб, але це не суперфінанси, від яких ти просто там, не знаю, літаєш першим класом, в тебе все мега-супер, і ти такий, о, можу взагалі не рахувати гроші, живу в задоволенні і роблю те, що хочу. Ну і на завершення цього ворожіння давайте, мабуть, запитаю а, про стосунки з Таюне. Я взагалі не вірю в цей шлюб, ну реально, кажу відразу, як є. У мене враження, що це все така історія Е, борода, тобто Таюне його борода, а Олешка там свої шоколадні вподобання має. І не треба мені зараз це казати, що ти весь шоу-бізнес приписуєш. Ну, не весь, але більшість. Ну, більшість так по шоколадному. Ну, ну, ну така історія, такий шоу-бізнес. І що? І нічого страшного, всі ми люди. Так, ну що, давайте, давайте подивимось, що це буде колода нам крайньо. Е, питання в чому буде заключатися? Що чекає е, наш шлюб Винника і Таюне в дві тисячі двадцять п'ятому році? Все. От я, чесно кажучи, після цього випуску більше не хочу ніч... Ой, випала карта. Е, більше <clears throat> нічого не хочу знімати про Винника. Винника набрид. Е, нічого цікавого і немає сенсу його лишні, знаєте, зайвий раз тягнути в інфопростір. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Значить так, значить так, значить так. І пишіть в коментарях, на кого ворожити, е, на кого хотіли би розклад. Все, поїхали. Раз, два, три, чотири. Так, давайте цю п'ять, шість і, ну, давайте цю сім. Все, фінальне, фінальне запитання, що чекає на шлюб? Магнітні бурі, Леся Нікітюк. Тобто стабільності в цьому шлюбі не буде. Хитатиме справа вліво і навпаки. Пластична хірургія, Ірина Білик. Ну, це скоріше навіть не про майбутнє, а про минуле і теперішнє. Тому що Винник і Таюне дуже зациклені на своїй зовнішності і зробили чимало маніпуляцій, б'юті маніпуляцій заради того, аби Винник отримав там якийсь товарний вид в очах своїх вовчиць. М-м-м. Вища освіта. Аня Трінчер. Дивіться, вища освіта. А, брак. Брак знань, самопізнання, і тому є над чим працювати, і хтось із них, або Таюне, або Винник, все ж таки займеться розвитком свого внутрішнього наповнення. Проблеми. Аня Алхім. Проблеми в цьому шлюбі будуть. Тобто, е, судячи з усього, шлюб тріщить по швам вже. І їм буде складно його втримати. Але, от дивіться, зараз у нас успіх випав, карта Вірки Сердючки. Скоріше за все, ось дивіться, це в парі йде зараз. А, вища освіта і проблеми, тобто будуть проблеми, але завдяки правильному пропрацюванню внутрішніх бісенят і демонів а, прийде ось той самий успіх. Успіх у відносинах і буде знову та стабільність. Тобто не розлучатимуться поки що. Але залишаються, от Гріша Решетник, залишаються сімейні питання. Є певна невизначеність, нерозуміння, не все зможуть пропрацювати, і тому будуть ці питання накопичуватись. Ну і Цього шлюбу ще є порох в порохівницях, як то кажуть. Тому що крайня карта – це а, Юля Саніна. Це у нас перспектива. Тобто, що? Все буде більш-менш чікі-піки. Е, стабільність буде, але емоційні гойдалки, фізичні гойдалки, матеріальні гойдалки. А, буде, знаєте, все добре, все погано, все добре, все погано. І так пройде рік на контрасті у Олега Винника і Таюне. Як вам це ворожіння? Погоджуєтесь зі мною чи ні? А, взагалі, як вам такий формат? Тому що стараюся для вас і я знаю, що вам подобається. Мені теж подобається, тож рекомендую, дивіться нас. У нас тут цікаво, виходять випуски майже кожного дня, а в лютому повноцінно повернемось до щоденного формату пліток. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини, а, точніше плітки. Це по традиції, я звик так казати. Такі, таке у нас сьогодні з вами ворожіння. Пишіть, які у вас враження від цього, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, діліться цим відео зі своїми друзями. Це наш такий guilty pleasure, можливість відпочити від тої буденності, від тих проблем, в яких ми знаходимося, живемо. А, побачимось в наступному випуску, друзі. Па-па!
Хуй Морген, хуєта, Хуєта. Хуєта.